За круглим столом зібрались наркологи з одинадцяти областей України, представники міністерства та правоохоронних органів.
Фармакологическая наркомания – это то, что э, находится в свободном доступе. И этот вопрос мы будем поднимать отдельно.
Наш центр співпрацював з двадцятьма громадськими організаціями, як тут було сказано, що вони дійсно є, які займаються безпосередньо цією проблемою профілактику соціально небезпечних хвороб. Але ж це, ми з вами розуміємо, капля в морі.
Нам, врачам на местах, самым обыкновенным рядовым врачам, достаточно тяжело работать с тем, что помимо аптечных наркотиков, от которых мы уже все сегодня, да, вот затронули эту тему, существует такое, как нелегальный метадон.
Захід проходив у рамках оздоровчого табору для реабілітантів. Організаторами є Міжнародна антинаркотична асоціація. Близько трьохсот осіб різного віку та різного ступеня залежності на тиждень стали вихованцями табору та виконували завдання своїх наставників.
Мы черниговский народ! Не ложи нам палец в рот! Не ложи нам палец в рот! Мы поесть всегда хотим! Мы поесть всегда хотим! Ща корову проглотим! Ща корову проглотим!
Програма реабілітації наркозалежних проходить із залученням професіоналів у різних сферах. Молодих людей вчать насолоджуватись життям та знаходити стимул, аби не повернутися до наркотиків.
Работа у нас идет по двенадцатишаговой программе. То есть выздоравливают ребята по этой программе. То есть и методика какая, да, включает в себя работу психолога, консультанта по химической зависимости. Еще есть психологическая зависимость, да, вот, которая со временем возвращает, бывает, человека. То есть мы вот работаем уже непосредственно с зависимым мышлением. Но основной упор – это групповая психотерапия.
Реабілітанти відмічають ефективність програми. Дехто навіть змінив професію та знайшов вихід у творчості.
Я считал, что кроме наркотиков и там всяких психоактивных веществ, э, ну, прелестей никаких не приносит жизнь. Но на самом деле очень много всего интересного в жизни. Можно получать удовольствие, занимаясь своим любимым делом. Просто так вот передал, ну, зачастую. Случайные там есть кадры на улице снятые, там я просто рисую тоже.
Хто ще й досі знаходиться на шляху до звільнення від залежності?
Знаходжуся на реабілітації вже два з половиною місяці. Ну, вживав тяжкі наркотики, якби за своєю згодою потрапив до центру. Зараз лікуюся. Ну, зараз, проживши деякий час в трезвости, как говорится, вот, увидел для себя, какая-то перспектива открылась. Вот.
Однією з ексклюзивних методик реабілітації є програма «Ліфт».
Те ребята, которые проходят реабилитацию, есть у нас вторая часть программы, это курс ресоциализации, чтобы они вышли плавно в социум, потому что как бы, если они выйдут после реабилитации сразу же в социум, то те стрессы, которые может создать социум, сразу может сподвигнуть их на употребление. И для того, чтобы они научились жить трезвой жизнью, ну, для этого есть такая программа, как ресоциализация.
На Насичений день має і насичене завершення. Концерт за участі відомих та успішних людей, серед яких всесвітньо відомий тенор Володимир Гришко.
Україна потребує, зараз в країні війна, агресія. І от ці молоді, молодики би дійсно могли би захищати Україну, а не лікуватись від цієї залежності. От тому я й тут.
Не всі люди наркомани, але всі наркомани люди. Лозунг оздоровчого табору. Як зазначають організатори, проблема наркоманії не вщухає, а у зв'язку з останніми подіями в країні лише зростають її темпи. Але за допомогою таких громадських організацій і за підтримки держави Україна подолає нелегкий шлях до відродження здорової нації. Юлія Парух, телеканал С К один.